Привіт всім. 19:54 прийшов тільки з роботи. Сьогодні хочу зробити дирки в ножі. Тільки чуть-чуть пізніше. Я обклеїв, ну, щоб я тільки бачив, що я знімаю. Обклеїв скотчем края і покрив воском самий ножик. Скотч для чого? Тому що десь, от, не дай Бог, поставиш, от чуть-чуть зачепиш і починає потім в соляній воді от витравлювати раковини у самому краєчку десь по ножі. Потім, виходить, коли робиш ручку, виходить раковина, треба спилювати, там вже щось вигадувати, вже міняти форму ручки. Для того, щоб цього не було, заклеїв скотчем, пропитав її парафіном. І зараз, я не знаю, в тому ножі було дві дирочки, десь приблизно отак. А тут, я думаю, зробити три. Зараз дуже жарко, ми з жінкою йдемо на річку, покупаємося. <laughs> Потім прийду і буду робити. Поки жінка збирається, такий нескладний механізм, дуже простий. Як це все робиться. Я підготуюся. А, до речі, кераміка така дешева штука, 40 гривень. Відломив кінець. І на цій самій штуці, на 180 наждачці, зробив фактично то, що завод навіть вивело до блиску. Не знаю, камера не сфокусується, напевно, бо що там макро. О, може трошки видно. Ну, не важно. Одним словом, кераміку теж можна гострити. Дуже просто, дуже легко і без проблем. Ага. Вот. Я зніму фотоапарат. <clears throat> Покажу. Там всім знайома штука, як старий блок живлення від комп'ютера. На мене перероблений під вихід 5-12 вольт. Будемо пробувати на різній напрузі. От у нас мінусовий електрод вже два цвяхи вже не раз були використовані.
На.
Що із тобою? Знімай мене, ну нащо?
В гарячій воді розвожу.
А що ти відійшло інтернету на тушки?
То вже так, я вже друге знімаю, не мішай.
Вже дивився, як воно виглядає там?
Ну що, задихався?
Тут все просто. Так, одне, що я зараз не буду травити, бо вода гаряча і парафін, напевно, розтопиться. Якраз підемо на річку, скупнемося, у нас в ріці температура 24 градуси, це гірська ріка. Така жара на дворі сьогодні 30, 32 вроді навіть. І ми всі плаваємось, у нас Карпати вроді, гори. А почуваємо себе як в степах десь чи в Криму.
Та нехай будуть дирки великі, в принципі, я хочу зробити великі алюмінієві або латунні закльопки. Бо там були такі з болтика стального, простенькі. Я, в принципі, робив ніж той для себе, щоб він був зручний, мені там не було важливо, як <clears throat> воно буде виглядати. А тут ще я придумав таку штуку. У нас в Косові є інститут прикладного та декоративного мистецтва. І є майстри, які займаються гравіровкою металу. Ну, гравіровку тут не вийде зробити, тому що твердий, але можна буде зробити кислотне травлення з візерунком якимось таким цікавим. Не знаю, це вже після всього, коли я зроблю, напевно, щоб щоки були або знімалися, або так, що поки що не буду робляти, запитаюсь, чи хлопці згідні будуть це зробити, скільки це буде коштувати. Якщо дорого, в принципі, не буду тим займатися. Якщо по знайомству, в принципі, є пара знайомих, які металом займаються, може недорого там мені зробити, я щось придумаю. І хочу якусь ще ручку інкрустацію потім зробити, щоб воно таки буде вже так гарно виглядало. Ну, то теж не обіцяю. І не обіцяю, чи буду відео на то знімати. В крайній мірі, як я зроблю ножик, я покажу. А вже його оброблення, то, в принципі, то вже кожному до душі, як виходить. Добре, йдемо на річку, вода остине солью і потім буду показувати, знімати, як воно.
Не. Так, чекай, я не походу, зараз пошукаю.
Поки купався на річці, <clears throat> потримав соляну воду в холодильнику. Вона трошки остила і не буде плавити парафін. Зразу видно, що пішла реакція. Не знаю, якщо буде розплавляти парафін, то я дам тільки 5 вольт живлення. Може, зніму, покажу. При такій бурній реакції буває, що навколо дирочки, де пропалюється, розплавлює парафін. І тоді дирка виходить більша і негарна. Так що не знаю, якщо буде плавити, вроді розчин холодний. Якщо почне плавати, я зменшу до 5 вольт, ця процедура займе більше часу. Ну, зараз у нас є. <clears throat> Засічемо.
Зараз у нас 20:47. Я почав це робити. І подивимося, яка година буде, коли ми то закінчимо. 56. Я дав 5 вольт, тому що почало. От, видно, що плавить парафін. Не фокусується. О. Підплавлює парафін, дирка робиться більше. Дав 5 вольт, але вроді не розплавляє його і реакція вроді нормально відбувається, досить бурно. Видно по цвяху тому. О, ну не знаю, скільки точно часу при 5 вольтах займе. Подивимося. В принципі, тут можна використовувати зарядний пристрій від мобільного телефону. Бачив в Ютубі. Ну, в принципі, там струм дуже маленький. Ну, довго буде це все робити. Цей розрахований витримує до при 5 вольт 20 ампер він може видати. Тоді в нього захист працює, якщо більше 20 ампер буде. Ну, 20 ампер тут нема, тут буквально може бути до 2 ампер. Ну, зарядний пристрій від телефона 2 ампери не дасть. В принципі, не знаю, якщо в мене прибор мій не на роботі, зараз подивлюся, то я навіть замірюю струм, який тут є. Йду пошукаю. Знайшов якийсь прибор, але він це такий кламп-метр, що він міряє струм тільки перемінний. А ні, є. Ампери. Ні, це напруга. Вольти. От, 20, 100. Це я на цю штуку він міряє. А так струм він не міряє. Ну вже. Десь в слідучому якомусь відео щось буду ще робити ножики, та й вже ось у мене нормальний є прибор. От я і замірюю. Що тут у нас відбувається? Ми подивимось. В принципі, щось там відбувається. Зараз я поставлю камеру, попробую підчистити в місці дирочки. І попробую засняти. Змив я під умивальником. Там не сфокусується, але ямки такі вже досить пристойні є. Ну, ще 25. 20, а може і більше, не знаю. Щоб воно зробило дирочки. Добре, в принципі, ж не буду знімати, напевно, вже покажу, коли вже буде все готове.
Ну, от я думаю, що <clears throat> в принципі пора витягувати. 22:33. Трохи довго ця вся процедура відбувалася. Я міняв один раз розчин солі, тому що той вже щось взагалі не хотів травити. І перша пропалилась була нижня дирочка, потім середня, і тут уже верхня. Я витягував, промивав, закапав парафіном дирку, вже готову, щоб вона не розширювалась більше. Потім так само середньою зробив і верхню вже практично готова. Ну йдемо змивати, зніматися. Не знаю, що там, чи не залізло нікуди той, чи лишнього мені не поїло, ще не знаю. Зараз подивимось разом. Добре. Витягую це, відключаю. Це забрати. Зараз поставлю біля умивальника на штатив фотоапарат і зазнімемо, що буде. Будемо разом дивитися. Нагадив, звісно, я умивальнику, жінка мене не знаю, що зробить зі мною. Зараз гарячою водою попробуємо це зняти. От так і думав. В принципі, не страшно. Але чуть-чуть, ну воно нічого не виїло, воно просто зробило таку матову поверхність. Це все полірується. Ну, в принципі, заради цього я наклеїв той скотч. Без цього в мене бували гірші випадки. А так? Ну, трошки довго ця процедура. І вроді солі давав багато. Воно ще нагрівається там, де реакція відбувається, і починає плавити парафін, тому заходить трохи. Ну, в принципі, на закльопки нормально. А так проста соляна вода і 5 вольт робить такі речі з таким твердим металом. В принципі, все просто, це можна зробити, бачили, як за допомогою простої пластмасової бутилки, ложки солі, двох цвяхів, куска свічки.
І трохи часу. Зараз ще шліфану це. І ще засніму то, що вийшло. І помию вмивальник, бо жінка вб'є. Ну, от, в принципі, то, що вийшло. Я так легенько наждачкою прошліфував. Дирочки, в принципі. Я ще, напевно, їх розширю алмазним надфильком круглим. То, в принципі, вже не проблема. Тому що там от краєчки тоненькі у них. І розширити, думаю, проблеми не буде. Це, що було на кромці, дуже легко зібралося. І практично, не на кромці, а на торці. І практично нічого не лишилося з того, що трошки десь заїхало. Я легенько зібрав. От. Що, лишається зробити ручечку? Ручечку будемо робити дубову. Починається. Ну все. Ліплю це докупи. Відео, все, що я назнімав. І дивіться.